Сьогодні поговоримо про довго замовчувані сторінки історії Миргородщини. Миргородський край має давні вільнолюбиві традиції, які беруть свій початок з часів національно-визвольної війни українського народу 1648-1657 років під проводом Богдана Хмельницького і України Гетьманщини. Ліквідація автономної України і перетворення її російським самодержавством на звичайну провінцію своєї імперії – Малоросію, не могли знищити до кінця прагнення українського народу до національного самовизначення. В єдиному руслі національно-визвольної боротьби українського народу ішли й миргородці. Слід пригадати революційний виступ селян 1905 року у Великих Сорочинцях, масове створення селянських спілок у повіті за часів Першої російської революції, діяльність патріотичних юнацьких спілок у художньо-промисловій школі, гімназіях Миргорода та в Великосорочинській учительській семінарії у 1915-1916 роках. Миргородці взяли активну участь в Українській революції 1917-1921 років. Влітку 1917 року в повіті вже існувало 17 осередків просвіт, які відіграли важливу роль у процесі національного відродження краю. У кінці цього ж року в Миргороді виникли загони вільного козацтва й молодіжне військово-спортивне формування «Січ», які стали на захист Української Народної Республіки проти московсько-більшовицьких напасників.
Радянська влада на Миргородщині з перших днів насаджувалася якнайжорсткішими методами: терор, насильство, масові вбивства з мотивів революційної доцільності, грабунки іменем революції, беззаконня, хабарництво, безкарна садистська жорстокість щодо класових ворогів, до яких зараховували й міцних селян. Усе це, зрозуміло, викликало масовий спротив місцевого населення. Головний політичний каральний орган радянської влади НК «Надзвичайна комісія» самою лише назвою навіював жах на людей. Саме під прикриттям НК діяли численні продзагони, головною метою яких було викачування будь-якими засобами хліба й продовольства з місцевого населення для потреб великих промислових центрів Росії. У стислі терміни компартійні організації повіту і чекісти налагодили вивезення хліба з повіту до 10 вагонів на добу. Чимало миргородців, які спочатку сприйняли жовтневий переворот як символ звільнення від соціального і національного гніту царської Росії, невдовзі позбулися ілюзій, зрозумівши суть терористичної диктатури більшовизму. На Миргородщині наростала кількість повстанських загонів. У Миргороді на початку 1919 року був розміщений гарнізон Червоної армії, завданням якого було забезпечувати безперебійне вивезення продовольства з повіту. Але порядні патріотично налаштовані офіцери-українці не могли йти проти свого народу. Одним із таких був Сергій Дубчак, помічник командира батальйону, петлюрівець за переконанням.
Він мав за плечима досвід офіцера ще старої царської армії. В середині березня 1919 року він розпочав у Миргороді підготовку повстання проти НК. Такі повстання готувалися і в інших регіонах України. Армійських офіцерів підтримало й молоде офіцерство Миргородської повітової міліції.
Миргородські повстанці налагоджували зв'язки зі штабом головного отамана армії Української Народної Республіки Симона Петлюри. У підготовці повстання надавав допомогу представник полтавських патріотичних сил Григорій Несевра. Події розгорнулися стрімко. Кулеметна команда під керівництвом Сліпченка й кіннотники повітової міліції захопили приміщення НК, розміщене в будинку Харечка на вулиці Сорочинській. Це колишній будинок районного відділу освіти. На вулиці Дворянській, це нині вулиця Незалежності, біля сучасного музею Давида Гурамішвілі встановили кулеметну точку, яка контролювала підходи до НК і повстанського штабу, що розміщався в міській поліклініці на місці нинішнього Вічного вогню. Було заарештовано миргородських чекістів, які відзначалися особливою жорстокістю і безкомпромісністю. Це голова Миргородської НК Анатолій Литвин, його заступник Іван Бабич, інші працівники-чрезвичайники і комуністи. Прибічники Дубчака зайняли телефонну станцію, телеграф, тюрму, нейтралізували повітвиконком, роззброїли штаб резервного полку, з якого на бік Дубчака перейшли рядові червоноармійці. Повсталі взяли під свій контроль залізничні під'їзди до Миргорода. 2 квітня було оголошено про те, що влада в місті перейшла до Директорії Української Народної Республіки.
Діяли під гаслом вільної української держави та відновлення влади Центральної Ради. У повіті найактивнішу підтримку дубчаківці здобули в містечку Шишаки. Десятки молодих шишацьких селян попрямували на допомогу повсталим миргородцям. У Яреськах Дубчака теж підтримувала молодь, старшокласники української гімназії, яреськівські міліціонери, вчителі і інша патріотична інтелігенція. Вони, як молоді герої Крутів, стали на захист української незалежності проти більшовицького терору. 2 квітня повстанці розстріляли найбільш запеклих комуністів-чекістів. Бунтівники в місті не змогли скоординувати свої дії з іншими регіонами, через що опинилися в ізоляції. Це й вирішило долю повстання. Каральну експедицію проти дубчаківців очолив сам Клим Ворошилов, який проводив на Полтавщині наради з ліквідації націоналістичних банд. Проти миргородців було спрямовано спеціальний потяг, панцерник, полк інтернаціоналістів під командуванням угорського комуніста Рудольфа Фекети, загін чекістів із Полтави, кавалерійський ескадрон, два піхотних батальйони і інші частини більшовицької потуги.
4 квітня штаб Дубчака був оточений і невдовзі, незважаючи на збройний опір, розгромлений. Сергія Дубчака і 12 членів штабу було взято під варту. Проте інші повстанці ще продовжували боротьбу, зокрема в районі залізниці між станціями Сагайдак і Яреське. Надвечір 4 квітня опір повсталих миргородців було остаточно придушено. 150 повстанців зазнали репресій. Терміново скликаний військовий трибунал виніс вирок розстріляти 14 найактивніших учасників квітневих подій у Миргороді. Вирок було виконано негайно. Ось так було придушено повстання українських патріотів.